Зеленський здувся. Україна погодилася підписати зі Сполученими Штатами угоду про надра. Сьогодні навіть з'явився текст цієї угоди. Прем'єр-міністр Шмигаль каже, що в 10-му пункті обумовлені гарантії безпеки України, але якщо почитати цей 10-й пункт, то ніяких гарантій безпеки там немає. Тим часом Зеленський заявив, що в угоді ні слова тепер про 500, 350 чи 100 мільярдів доларів, які Україна має повернути Сполученим Штатам, але Україна віддаватиме у спільний фонд 50% своїх майбутніх доходів від природних ресурсів, а Сполучені Штати ними розпоряджатимуться. Тривожна новина. Україні доведеться розширити мобілізацію. Про це пише британське видання «Економіст», посилаючись на українських та американських посадовців. Особливий наголос видання робить на тому, що залучати до мобілізації доведеться більше молоді. Якщо раніше в Україні опустили мобілізаційний вік до 25 років, то що їм тепер заважає опустити цей вік, приміром, до 21? Сподіваюся, що в урядовців є не лише діти, але й клепка в голові. І шанси на швидкий мир, про який напередодні говорив Трамп. Сьогодні ці балачки перекреслив російський міністр закордонних справ Лавров. Каже, ніякої зупинки бойових дій по лінії розмежування. Мовляв, у нас є конституція, тобто він натякає, що будуть воювати далі, поки не окупують все Запоріжжя і Херсон. Також каже, що Росія проти варіантів розміщення європейських військ в Україні. От кому тепер вірити? Трампу, який говорить про мир, чи Лаврову, який хоче й далі воювати?